Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже-дуже смачний гарбузовий пиріг на сковороді. Такий пиріг точно не залишиться на другий день, його з'їдять за декілька хвилин. Дуже смачний, запашний, вологий, дуже-дуже смачний, попробуйте. Для цього нам потрібно головний продукт – це гарбуз. Його треба почистити з двох сторон, всередині все вибрати та обчистити товстеньку шкурку, порізати на кусочки та потерти на крупну терку. Ось таку тарілку я натерла гарбуза і буду жарити його на сковороді. Положила сливочне масло і на розігріту сковорідку викладаємо гарбуз. Накриваємо кришкою і тушкуємо його, додаємо цукор та молоко. Тушкуємо під кришкою п'ятнадцять хвилин, перемішуючи. Зараз ми з вами приготуємо тісто. Для цього нам е, понадобиться шість ложок муки, всипаємо в миску. Додаємо пів пачки розпушувача. Додаємо сіль та цукор. Все гарно перемішуємо. Зараз все пересипаємо в більшу миску, розбиваємо яйця, розмішуємо гарненько, висипаємо їх в миску і додаємо дві чашки по сто п'ятдесят мілілітрів кефіру. Сковородку гарно вимазуємо вершковим маслом. Гарбуз остивший змішуємо з тістом та висипаємо на сковорідку.
Під накритою кришкою готуємо на дуже маленькому вогні по півгодини з однієї сторони та перевертаємо на іншу. На гарячий пиріг насипте гарячого шоколаду порошочком або какао. Обов'язково приготуйте цей пиріг, він дуже смачний і він розлетівся за пару секундочок. Дуже смачно. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб дізнатися більше цікавих страв.